Так, мої дівчатка, ну ви розумієте, що ви мене спитаєте: "Світуля, де ти взяла таке дуже-дуже красиве плаття?" Дівчатка, це дійсно красиве плаття, і я його попросила Світулю, щоб вона мені його замовила. В неї є подобне, ви бачите, да? Чорне з білим, ну воно пряме, я вам показувала. Я говорю: "Світуль, я хочу щось таке, знаєш, фатінчик, дівчатки. Це плаття привезли для Світулі, але воно є і в продажі, тому що, знаєте, це називається плаття від Світульки. Я його дуже хотіла, говорю: "Світуль, ну привези таке, тому що воно дійсно круте". Білий верх, чорний низ. Дівчатка, воно говорить про те, що ми з вами обаятельні, очаровательні. Дівчатка, ви знаєте, кожна дівчинка, вона коли одягає платтячко, вона дійсно стає дівчинкою. І як школьна форма, дивіться, білий верх, чорний низ. Ви пам'ятаєте нашу школьну форму? Я думаю, вам всім до вподоби таке красиве платтячко, і воно є у нашої Світулі. Світуль, ти дійсно угадала, тому що коли я одягала то біле з чорним, воно супер, воно на мене було велике. Я говорю: "Світулечка, давай ми на нього додамо фатін". Добрий вечір, мої любі друзі, добрий вечір, мої дорогі підписники. В першу чергу я вас хочу привітати з дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати вам всім міцного здоров'я. Я впевнена, що двадцять шостий рік – це рік огняної лошадки. І двадцять шостий рік нам принесе перемогу, удачу, любов, кохання, здоров'я. Я вам всім хочу побажати неземного кохання, щоб ви всі мої рідні були щасливі, були любимі, щоб якщо хтось не зустрів свою половинку, щоб двадцять шостий рік привів ту половинку вам, щоб ви в мене були щасливі. Ви знаєте, щоб все, що ви забажали, у вас в цьому році здійснилось, тому що рік огняної лошадки, він сам про себе говорить, огонь. І цей огонь, в першу чергу, я хочу подякувати наших захисників, подякувати за те, що в нас є можливість випити з вами келих шампанського, побажати один одному здоров'я, мира, любові. В першу чергу я дякую нашому З С У за те, що в нас є можливість стояти з вами говорити. Я хочу привітати жінок, мам, чиї діти захищають нашу Україну. Побажати вам здоров'я, процвітання. І я впевнена, що двадцять шостий рік – це рік перемоги. І всі наші хлопчики прийдуть в сім'ю. Мами дождуться своїх синочків, дівчатка дождуться своїх чоловіків. І все в нас буде, як і буде раніше. Давайте вип'ємо за те, щоб все було добре. Так що, мої красотулечки, хто хоче таке обаятельне, привлекательне плаття, я не знаю. Я ну, тоді чорне з білим влюбилась. Воно на мене було велике. Я говорю: "Світуль, я хочу на Новий рік бути дуже-дуже-дуже гарною". Ви знаєте, все-таки це Новий рік. Ще раз хочу подякувати нашим захисникам, що дають нам можливість просто Поговорити з вами, випити келих шампанського, побажати один одному здоров'я, процвітання. І хай оцей новогодній настрій, це, знаєте, настрій нашого дитинства. Хай він весь піде в ленточку, знаєте, від Світульки. Дивіться, мої дівчатка, я вам хочу сказати, так, як нам дойти до цього колокольчика. У мене є е, бубіночки бажань. Якщо у вас вдома нема цього бубіночка, дивіться, ви берете, щас, щас, дівчатка мої, я до них дойду. Ой, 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 ой.
Гу- Гучніше робіть телефон. <laughs>
Да. Дивіться, беремо зі мною, ставите свою ручку мені між це. Беремо з вами сюди і. Ой, дівчатка мої, і щоб всі ваші бажання, оця огняна лошадка осуществила. Тому що наші мрії, вони матеріальні. Коли ми щось хочемо, воно завжди здійсниться. Саме головне в це вірити і хотіти. Цей колокольчик, колокольчик удачі, дівчатка. Колокольчик повинен бути в кожної домівці, тому що це колокольчик удачі. Ну, ми їх запомнимо, рідненькі. Оці бубіночки, де б ви їх не шукали, ви повинні їх взяти. Я їх взяла в Лужі. Дівчатка, вони повинні бути в кожній домівці. Якщо у вас є таке бажання і ви хочете, щоб воно у вас здійснилося, ви просто підходите, собі думаєте про нього, ударили, просто так, знаєте, на віглі ударили, і все. І ці бубінці принесуть нам удачу, добро, любов, перемогу, щастя і добро. Бо тому що ми йдемо в рік огняної лошадки. Да. Так, я починаю розбирати подарунки. Дашка, я знайшла свої подарунки. Я знаходжу багато що. Я дуже люблю сюрпризи. Я ці подарунки в першу чергу взяла, тому що я їх побачила ще вчора. Це духи. Так. Це конячка. Це цукерки. То ананасики. Дівчатка, ви любите подарки? Скажіть, ви любите? Любимо. Бо тому що кожна дівчинка, вона любить подарки. Ми зараз це все будемо з вами відкривати і будемо. Ти стукав? Чи це мені вже мерещиться?
Не по- Я теж почула, може там, може хтось вас має прийти?
Розкажи, Світулечка, як діла? Розкажи, конячечка, де була? Я тебе чекала багато днів. Наконець-то ти прийшла до мене. М?
Привітати вас з Новим роком. Хочу привітати вас з Новим роком. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб були у вашій хаті всі здорові і багаті. Снігурочка, чи була ти послушною цей год?
Розкажу, Світулечка, що була. Цілий рік я всіх слуха слухала, як тебе я ждала, ти мій красунчик. І наконець тобі Дід Мороз, а? У вас був сьогодні Дід Мороз? Так, дівчатка.
Ого. Це не, це не шахед, це хтось. Хто там?
Іди подивись, я не піду.
Гості?
Да, гості.
Калідники, може?
А колядники, да, колядники.
Щас піде.
О, добрий вечір.
Добрий вечір. А тут Снігурочка живе у вас?
Та тут є така світулечка, снігурочка є.
А ну йдемте побачу, де вона йшов я до вас через сніга, через ліса.
Ви до неї, да? Калядувати? Калядувати?
Да.
Щас сюрприз для вас.
Я дивлюсь.
Якийсь. Гості, гості.
Колядник?
Гості якісь.
То заходьте, гості дорогі. Да, заходьте.
Ой.
Добрий вечір.
О!
О, Снігурочка, ви тут живете. Що я вас до вас через сніги, через ліса, з вовк, від вовків тікав, з медведями боровся.
Так, ну що, любі наші українці, ми хочемо вас привітати з Дідушкою Морозом, з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. А я ще й оділа обруч. Я вам подобаюсь?
Як у снігурочки. Як, як справжня снігурочка. <laughs>
Судя на твоє лице, то я тобі не сподобалась. Вообще, вообще. Диви, яка я нарядна, красива, а? М? Чекала, чекала.
Красуня.
Я, знаєте, я хочу сказати, от як Проня Прокопівна к- казала, чекала, чекала, то дочекалася в свої прекрасні роки.
Красуня.
Я всіх українців хочу привітати з Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб всі були, головне, здорові і не було би війни, щоб все закінчилося, всі негаразди, всі ваші обстріли, бомбьожки і все на світі. А якщо ви коли вже й почуєте звуки вибухів, то щоб це були звуки піротехніки від феєрверків, салютів і так далі.
Салютів.
Іди покажу свою обручку. Красива обручка. І я думаю, що вже не будуть казати, що Сашуню свого я беру на прокат. Уже не будуть казати, що я тобі платю почасово. І хай дівчатка, які вас катав Сашуня, все, вам предложення не зробив, а Світульки зробив. Але я знаю, що ще, ще є подарунки від тебе. Я їх зараз покажу. Ну, що ти хочеш мені сказати?
Що, скажу, що на прокати більш... Ой, на безплатно катати нікого не буду, тільки на прокат. Кому надо, я тільки на прокат.
Дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість через секретаря.
Прокат дорого.
Прокат дуже дорого. Ну, що ти можеш сказати за наші двадцять три роки прекрасного життя?
Ну, що можна сказати, все було хорошо. Бувало чуть-чуть і десь не так, як у всіх буває, сварилися, мирилися. Ну, саме головне, що ми разом і все.
Так що, мої хорошенькі, з Новим роком, з новим щастям. Хай ця огняна конячка принесе тільки перемогу, добро, любов і удачу. І щоб всі ви посміхались, коли до вас заходить такий очаровательний і привлекательний мужчина.
І ще я хотів сказати, чекав іменно цього моменту, день, щоб був би новий, новий рік, і рік був конячки. Іменно хотів рік конячки, ждав двадцять три роки і цього моменту, і от вирішив це зробити.
Мене
Хочу тобі запропонувати стати моєю дружиною.
Боже, сейчас плакать буде.
Що, ти вийдеш за мене?
таке красиве кольцо, то вийду. Боже. Ні, не вставайте, дедушка Мороз, не вставайте, я хочу вас поцілувати. Доця, ну що, ми тебе чекали, ми думали, ти приїдеш, ну дякувати хоч Богу, ти отримала передачку. І хочу тобі сказати, що ми вітаємо тебе з Новим роком, бажаємо тобі міцного здоров'я, неземного кохання. Знаєш, дочка, ми тобі зараз, ми в житті тобі дуже багато чого, може, не могли дати, але ми старалися, знаєш, ми працювали від ночі до утра, щоб ти в нас була красиво одягнена, щоб ти завжди вкусненько все їла. І ти знаєш, ці роки так пролетіли, двадцять чотири роки, да? І ти вже дуже взросла, ти живеш за кордоном, ти далеко від нас. І наша любов, вона, напевно, безмежна до тебе, тому що нам тебе не вистачає, але це життя, і ми не маємо права тебе.
Доця, ми тебе любимо і завжди ми, щоб ти знала, що ми завжди тебе піддержимо в будь-яку хвилину, ми завжди завжди разом з тобою. З Новим роком, щоб ти була, головне, здорова і любима. А все остальне ми тобі поможемо.
Так що, крихітка наша, тебе з нами нема, але дивись, ця йолочка, ця йолочка і той камін, який ти сказала, а ви камін прикрасите, це теж він моя рідна для тебе, тому що ти знаєш, що кожен рік ми ставили завжди малесеньку йолочку. Кожен рік ми завжди ставили малесеньку йолочку, а зараз дуже велика йолка і дуже-дуже вона сяє. Це ти, ти знаєш, ти мисленно з нами. Так що, дочечка, будь любима, будь щаслива, любі наші українці. Саме головне, ми бажаємо, що дві тисячі двадцять шостий рік приніс нам перемогу. Щоб ви з вами улибались, посміхалися, були. Дідушка Мороз, можна не обняти, не стісняйся, я твоя вже... А, подожди ще, ну да, вже помолка була. Так що, дівчатка, мої хлопчики, будьте здорові, будьте любімі. Ви знаєте, щоб ваша половинка вас завжди підтримувала, щоб ви були здорові. Так що, любі наші українці, саме головне, щоб дві тисячі двадцять шостий рік приніс нам перемогу. Ми це будемо говорити, тому що це найбільше бажання кожної людини. Я бажаю сили нашим захисникам. Дякувати їм. Ми зараз можемо постояти з вами, поговорити, піти на роботу, все зробити. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Тут більше оцих коробочок, чим насправді. Тут ціле діло.
Да.
Угу. Так хто ж це вам подарував?
А напишіть в коментарях. Зараз напишу, знаєш що?
Що ви самі собі подарували?
Сама, дивіться, сто п'ятдесят коробок. Ну ти що, це нормально? Так надо, да? Що, нельзя без коробочок?
Угу. Угу. Дуже гарні. Угу.
Зараз напишу. Де взяла? Де взяв гроші?
Ні, сейчас, сейчас раху, рахувати будуть сейчас.
Дівчатка, я хочу вам сказати, не рахуйте чужі кошти. Так, мої красуні, ви казали, що я ходжу з звіздою. Щоб ви даром не говорили, а дивіться, яка в мене звізда. А? Іде мені? Іде. Так, дівчатка, я вже роздуваюся, робимо з вами розпаковку. Да. Время вже пізнє до утра, це новий рік. Так, тут ви все бачите. Пуфік. Так, дівчатка, це мені дівчатка Віолетта подарили пуфік. Е, тут багато хто, це Ксюшка мені подарила, це наші хлопчики, тут теж мої друзі. Всі. Е, такі конфетки це мені подарив Владика, Владика мені ще подарив духи, такі красивенькі, зараз покажу. Ну, ви знаєте, що я дуже люблю духи, це все, дівчатка. Я такі духи люблю. І, до речі, вони обалденно класні, дівчатка, ви знаєте ці духи? Цей запах, він дуже класний.
Султан?
А?
Султан написано?
Да, султан. З короною, з короною.
Ну. Султана з короною і звіздою.
Да.
Зіркою.
Дівчатка, я вам хочу показати свої подарунки. Буду їх тако доставати і показувати.
Так.
Да, буду показувати. Е, мої красуні, не рахуйте чужі кошти, треба мати свої. Нам їх ніхто не дав, ми їх не вкрали.
О, гарно.
Тако.
Це наборчик.
М. А серві диви.
Це до того, що треба мріяти, як ви казали, да? І мрії будуть здійснюватися.
Дівчатка, саме головне, я вже вам казала і буду ще мільйон двадцять п'ять разів говорити. Всі наші мислі, вони матеріальні. І саме головне, чогось в цьому житті хотіти. Коли людина хоче, повірте, воно все буде. Саме головне, так. Красиві?
Да, дуже гарно.
Дивіться. Дивіться. Е, щас можуть написати. Ну, таке, сім-вісім ближе к трьом. А вони що можуть собі дозволити, а вони то. Ну, людей є багато, хай пишуть.
Це світильник, це такий декорчик. Це мені подарила фірма Віолетта. Так, дівчатка, есть. Але я все ставлю в п'ятерочку, хай там буде. Другий подарунок. Ой, це тяжелий. А хто не любить подарунки?
Ну.
Я терпіла, коли мене поздравили. І скільки я терпіла, да? Терпіла, не трогала, не відкривала, чекала Нового року. Як та Проня Прокоповна каже, чекала, чекала, та й дочекалася. Це високий такий же. Сережки показала? Показала. Слухай, тут сто п'ятдесят коробок. Ні, ну понятно, що я щас його вдіну. Я ж його щас усе все вдіну. Це я просто, поки я його закриваю, це ось зніму. Як ви думаєте, хто це все мені подарив? М? А що тут сто п'ятдесят коробок? Дві. А, це дуже тут бути. Це тако. Як Аня моя каже, мам, не викидай коробочки. Кажу, доця, не викидає мама коробочки.
Мгм.
Буду все хранити. Так, перві подаруночки я вам показала. Духи показала, все вам показала. Мої рідні, йдемте з вами далі. Далі. Так, Дедушка Мороз, давай. Дівчатка, як вам це платічко, цвітулечки? Класно, да?
Да, гарно.
Воно дуже класно.
Там ще пояс е, був, да?
Я пояс таке не люблю. Так, духи показала, подарунки показала. Дівчатка, давайте. Так.
Угу.
Звезда Марсик. От Марсик, ти угодив. Звізду приніс, да? Дівчатка, ви знаєте, саме головне в цьому житті, ви знаєте, подарки, увага. Саме головне це ваші мрії. Ви знаєте, коли людина щось хоче, я вам мільйон разів розказувала за цей шістдесятий Мерседес і показувала даже його. У нас була Таврія, і я завжди казала, у мене в гаражі стоїть шістдесятий Мерседес. Хоча в мене його не було. Який в мене був гараж? Я жила в комнатці дванадцять метрів. Який в мене був гараж? Ніякого гаража в мене не було. Але через два роки, ви знаєте, якось воно так в житті помінялося, чесно. Начинала я, пам'ятаю, брала у мами молоко в селі, купляла і на заставі вторі продавала молоко. Це Андрюшка, бачите, помню. Продавала молоко, творожок, яйця домашні. Потім пішла на детське питання, а, пішла на колбасу, потім пішла на детське питання, а потім, коли пішла заробляти. Я коли е, на детському питанні я робила, я робила за двадцять п'ять гривень в день. А коли я пішла робити на м'ясо, то я там почала вже нормально заробляти, я почала дуже нормально. Потім Саша пішов, помінялося. Ви знаєте, якось в одне время у нас помінялося абсолютно все. Він почав хорошо заробляти, я почала хорошо заробляти. І потім воно якось тако все пішло. Ви знаєте, було багато хорошого, було багато плохого. І е, коли ми купили, коли першу машину купили Таврію, ми за неї дали шістсот доларів.
Для нас це було таке щастя, Боже, ми їхали в Красна Таврія, тігровий салон. І ми мріяли, я завжди мріяла, і Лорка, дівчинка була, як вона в лиші сидить, я кажу, Боже, їду собі, думаю, і в мене колись таке буде. Знаєте, я ніколи в житті не завідувала. Якщо це було, допустимо, це не зависть, бо це просто я хотіла цього. Дівчатка, ви знаєте, саме головне хотіти. Пройшло два чи три роки, ми купили цей Мерседес. І ви знаєте, все в житті воно не просто так. Наше життя, воно взагалі все не просто так. Ви знаєте, що у нас на роду всіх все написано. Давайте. Отак. Ой. Зараз, дівчатки мої. Отак. О. Отак. Зараз я все приберу, принесу. Я туди все одно все туди несу під ялиночку. Зараз покажу вам красоту, яку я вже виложила, і хай вона у мене там і буде. Мої хорошенькі, ви знаєте, я вам всім хочу побажати, щоб дві тисячі двадцять шостий рік е, це був би рік перемоги. Ну, воно так і буде, тому що огняна лошадка, вона принесе нам перемогу, тому що вона така, знаєте, вона непробивна. Вона йде на пролом, коні йдуть на проломи, понімаєте, вона буде битися на проломі. Я знаю, що це нам принесе перемогу. Саме головне, мої хороші, я хочу всім побажати, щоб, знаєте, дуже багато обозлених людей, дуже багато людей, ну, є люди різні, є добрі, є хороші. Але ви розумієте, ця злість, що ми самі себе їмо знутрі, воно нічого не дає. Ми можемо тільки заробити свої болячки, всі незгоди. Все, хватить про см-, про грустне. Давайте, у нас дві тисячі двадцять шостий рік. Нам треба з вами посміхатися. Ви знаєте, мої рідні, я думаю, що зі Світулькою ви сьогодні попосміхаєтеся. Сьогодні Світулька є вам що приготувати. Ой, є що дивитися, Світулі, де я тільки не була. Зараз після цього привітання будуть другі привітання, потім будуть треті, четверті, п'яті. Сьогодні вже кухня, Боже, а це